55-річний Василь Штефко вже не представляє свого життя без Збройних сил України. Півроку він працював водієм, возив зброю побратимам на передову, а потім про його секрет дізналися усі.
Чудова погода. От краса. Так покажи сюди. Це нічого. Дивіться, який світанок наступає.
Василь Васильович – інвалід другої групи, замість ніг у нього протези.
А оце зараз мої от такі ноги. Да, і я в них хожу і пишаюся ними. Чому? Тому що я можу ходити, працювати, нести службу народу, їздити за рулем і нести службу, служити народу України.
Обидві ноги він втратив внаслідок нещасного випадку на заробітках. З того часу вже 18 років не жив повноцінно, часом був великою обузою для своїх рідних. Та коли почалася війна, пішов у військкомат добровольцем. Він не міг сидіти вдома на пенсії, коли бачив злочинні дії Росії. Йому кілька разів відмовляли, а він йшов до війська знов і знов. Щоб його все ж взяли, Василю довелось піти на хитрощі.
Хожу добре, у мене, ну, правда, один протез, я не сказав, що два, я кажу, один протез, та, розумієте, як це? Я ж можу, я водієм. Ай, запишемо його туди, каже, комбат там хай, ну, командир каже, хай розбирається.
А медкомісію проходили?
Ні, ніякі медкомісії, це так записували, списки складали, Мукачево, ну це війна почалася, там ажіотаж був.
Своїй дружині чоловік зізнався вже, як їхав у потязі в Київ, боявся, що не відпустить.
А вже в поїзді нас, де ти? Та я в Мукачево сидю. Каже, ні, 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 не треба казати мені за Мукачево, я чую, поїзд їде. Кажу, да, їду, куди? Ну, кажу, куди? Свою батьківщину захищати, свою державу, в якій я родився.
Служити чоловіка взяли у Закарпатську 128-му бригаду в роту вогневої підтримки. Місце дислокації – Запорізька область. Василь Васильович ремонтував автівки, возив на передову військовим зброю та гуманітарну допомогу. Дорога тривала в середньому 5-7 годин. Від протезів ноги часто боліли, але чоловік ніколи не скаржився, робив все, що міг.
Я знав, що я, якщо буду водієм, я багато користі принесу. І так воно вийшло, бо я знаю, як мене просили те чи інше зробити, коли приходять та каже, ви зможете, дядя Вася приїхав в 11, наприклад, вночі, а в 4 часа вже треба їхати. Чи зможете, може ми когось знайдемо? Я кажу, ні, ні, я якщо можу, я за свої слова відповідаю, значить я поїду. Або це одному треба буде їхати. Та без проблем, пароль давайте, я кажу, я й поїду.
Про те, що у нього обидві ноги на протезах, нікому не розповідав. Лише вночі, коли ніхто не бачив, знімав їх, щоб ноги відпочили. Але все ж через 3 тижні Василя розсекретили, тому що шуруп, який закріплював протез, випав, пересуватися стало неможливо. Василь Васильович попросив свого товариша купити новий болтик.
Командира пішов відпрашуватися в командира. Командир каже, куди ти йдеш, навіщо йдеш? Він каже, що у дяді Васі там болт випав з ноги. Він каже, який болт із ноги випав? Він каже, та я знаю, каже, там у нього. А ну пішли. А він мені зразу, дід, що там сталося? Я кажу, да вон на протезі. Та йо, каже, та в тебе що, протез? Я кажу, що один, два. А він як побачить, та каже, ну та я вже не знаю, забирайте зброю, бронік, каже, каску, все забирайте, каже, його в госпіталь срочно.
Коли усе командування дізналося про інвалідність, то перевели служити додому на Закарпаття. Василь дуже засмутився, бо додому хотів повертатися тільки з перемогою. Тепер при кожній можливості запитує командирів, чи зможе він знову повернутися до хлопців на передову.
Ні, я просто дійсно хотів до хлопців своїх. Але вони мені сказали, дядя Вася, не переживайте з нами, не переживайте з нами. Все, це мені було головне. Як вони сказали, що я для них багато значу, то це мені було. Бо я все старався зробити добре, да? Вони знали, що я не збрешу ніколи. Вони знають, що я не підведу. Якщо щось пообіцяв, то зроблю.
На фронті чоловік завжди намагався залишатися позитивним, часом підбадьорював та смішив військових, а вони з повагою до нього зверталися «дядько Вася». Василь Васильович показує своїм прикладом, що здаватися ніколи не можна і потрібно проживати життя так, аби допомогти не лише собі, але й іншим.